Також дуже-дуже цікаве питання, тому що в чому основна проблема соломи, що її не використовують як щепу? Вона злипається, вона плавиться сама солома. Ну, по-перше, висока зольність соломи, яка досягає 5%, хоча я не бачу в цьому сильно великої проблеми. Ну, 3%, 5% ми її видалили, та й не цим все. А от сама температура плавлення соломи, яка складає близько 700 градусів із-за вмісту лужних металів, повищення вмісту сірки. І, скажімо, як я вирішую цю проблему. Ось, до речі, бачите на фото, це шматок шлаку, який я забрав з-під дувайла, з-під топки, якраз перед тим, як їхати сюди до вас.
Запечений.
Да, запечений. Але хочу звернути вашу увагу, він запечений, но пористий. Тобто в нього немає оцеї цільної скляної структури. Що я роблю в цьому випадку? По-перше, в мене немає бетону в топці, тому що бетон в топці, я це так робив, перші рази, в мене там багато експериментів на своєму об'єкті було. Де є бетон, там солома злипається, залипає, і тоді її не можна, скажімо, навіть кувалдою бити, от тоді починається проблема.
А що у вас зараз в топці?
Метал, голий метал.
Тобто не бетон, не шамотний кирпич, голий.
Тобто, ні, просто голий метал, який обдувається. Тобто з самої топки вже починається охолодження котла. Тобто вентилятори стоять якраз напроти топки, де максимальна температура, на топці наварені ребра, і от ми забираємо цю температуру з нього. Для чого це робиться? Тому що коли в нас немає великого нагріття стінок самої топки, в нас не повишається апогезія і воно просто до нього не прилипає. Тобто, коли стінка металу в районі 200 градусів, у нас немає оцеї проблеми з зліпанням його. По-друге, це піддув сильного повітря в піддувайло, тобто більше, чим потрібно для згорання. Тобто повітря підігрівається, як ви бачили, там показник був, що я підігріваю спеціально повітря. Для чого це роблю? Є отакий рух постійно колотящейся соломи, плюс рухомі колісники, не плаваючі, а більш підкидаючі. Я не даю йому зашлакуватися. Тобто не даю йому залягатися на місці і злипатися в купу. Воно должно постійно бути в русі і бажано чим частіше видалятися з топки в роботу. Тобто, щоб не було його залягання. Тобто, коли вже воно впало донизу, воно таким пористом залягло, воно і пережувалося, його тоді вже легко видалити, не треба зупиняти котла, не треба зупиняти роботу. Ну і, до речі, оцю золу я привіз з собою, тому кому може бути цікаво, я її вам можу показати наглядно, і можна поламати, потрогати. І так само взяв ще частини більш такі запечені, от заплавлені, які вже є. Так, золою мінімізація нанесення шкоди ґрунту. Це, скажімо, самий такий моментик з соломою. Що я на це хочу сказати? В першу чергу, те, що ми не живемо в чорно-білому світі, і це потрібно розуміти. Тобто ми завжди знаходимося в пошуках компромісу для підвищення максимальної своєї вигоди. Звичайно, якщо забирати всю солому постійно, то це може нанести свою шкоду. І тут зараз будуть спори з агрономами, з усіма. Це такий дуже зараз момент, хоча я сам агроном, по освіті агроном в першу чергу.
І вертаючись до мінімізації шкоди. По-перше, це сівозміна, тобто те, що ми використовуємо в полях взагалі. Забирати солому з різних ділянок вашого земельного банку. Тобто не більше 25%, бажано в районі 20%. Тобто ви забираєте солому з одного того самого місця тільки раз на 5 років. Не кожного разу, а раз на 5 років. По-друге, це внесення золи на поля назад. Про це ще теж поговорю. Тобто зола – це оксид фосфора, оксид калія, оксид кальція, азоту немає там, звісно, оксид магнію і інший спектр мікроелементів.
А аналіз ви цієї золи робили?
Що?
Аналіз цієї золи ви робили?
Ні.
То що, ну, тут і ТЕФ не раз доповідав, всі стоять, ну, далі ця зола потребує обробки. На так її вносити же ж не можна.
Ну, скажу, поки з цим проблем ніяких я не бачив.
Це чудово.
Возможно, це я просто не можу відповісти вам чесно, бо я не робив такого аналізу, спираючись на дослідження, у мене тут, як написано, польського інституту. От я на них спираючись вносив золу і, ну, поки проблем ніяких не бачив іменно з тим, що якоюсь інтоксикацію ґрунтів або зараження. Я розумію, що там можуть бути, скажімо, не дуже хороші елементи для ґрунту, для дальше. Можливо.
Сполуки.
Сполуки, так. Да. Ну, поки на це питання зараз дати відповіді не можу. Ну, та й не вносить золу, скажімо, це як добавочний фактор. Тобто, зрозуміло, що ми не повернемо цією золою все те, що ми забрали з соломи. А от чим ми повернемо те, що ми забрали, це компенсацію родючості за рахунок внесення мінеральних добрив. Тобто логіка яка? Ми розуміємо, що в соломі в середньому скільки? 5% азоту в одній тоні соломи. 5 кілограмів. Так. Тобто ми забираємо 15 кілограмів чистого азоту, коли забираємо 3 тони соломи з ґрунту. Тобто це в районі там 40 кілограмів селітри. Ну, условно, дуже-дуже-дуже приблизно. Але ж ми цю солому не забираємо і просто викидаємо кудись в рів. Тобто ми забираємо цю солому і використовуємо її на користь. Ну, в основному заміняємо нею газ, якщо це порівнюється до газу. Тобто ми з одного гектара землі забираємо солому, яка заміняє 1000 кубів газу. Тобто, яка заміняє нам на сьогодні 16,5 тисяч гривень. І логіка заключається в чому? Що якщо ми забрали соломи на 16,5 тисяч гривень, тому що ми не спалили газ, а спалили солому, то ми ж ці гроші можемо повернути назад в землю, компенсувати. Тобто навіть, зрозуміло, з усіма затратами на збирання не зовсім там одне до одного виходить, навіть якщо це 10 тисяч гривень економії з одного гектара, то це може бути третя частина взагалі всіх затрат на землю, яку ми можемо компенсувати за рахунок того, що забрали солому. Тобто агроном скаже, що погано, а економіст скаже, що хорошо, тому що це гроші.
Ми підвищуємо маржинальність кожного гектара землі, що зараз для фермерів є дуже, дуже важливо, тому що ситуація крайне критична.
Скажу так, працюючи в агрохолдингах, це завжди ж всі, ну, поживні залишки кукурузи, колись це була така мега ідея, за неї всі ганялися.
Да. Угу. Да.
<clears throat> Потім з соломи всі починали, да? І коли фінансисти з агрономами перераховували, ну, в двох компаніях ці проекти позакривали сразу.
Угу.
Тобто, як солома економічно і органічно не виходила.
Ну, от і я маю таку думку, тим більше, що це ми зараз говоримо про зерносушарки, а я ж солому ще використовую так само в опаленні. Там зовсім інша історія, там, де ми виділяємо тепло, виробляємо тепло на опалення жилих будівель, ну, взагалі центральне опалення. Ми до цього дійдемо трошки пізніше, бо я і так, мабуть, по часу вже не встигаю. Так що будемо рухатися далі.